Volvo XC60, перероблення сидіння з Європи на Америку. Дуже цікава історія вийшла з цим відправленням із Америки. Я писав продавцю там Білу, щоб Біл продав мені лише от косу проводки і трек-сенсор, тому що я знав, що ця вся штука важить дуже багато. Ми з ним домовились про те, що він мені це відправить. І ось що прийшло. І наче й гарно, що він все відправив. А Біл відправив все, що було в першочерговому оголошенні, повністю в комплекті. Такое. І вийшло, що замість 1 кілограму проводка і сенсор, вага посилки вийшла 16 кг. І відповідно транспортні витрати на авіадоставку за 16 кг. Ось така історія з замовленням із Америки.